Курять, розмовляють по телефону, хамлять. Все. Найбільше є ті маршрутки, які на периферію везуть. Вони не хочуть, бачать пенсіонерів, не зупиняються.
Цигарка, мобільний телефон та хамство. Такі скарги на перевізників щотижня надходять в управління транспорту.
Ну, зараз, от останніх 2-3 тижні, кількість скарг зменшилась. Якщо раніше ми отримували 5-6 скарг у день, то зараз 2-3 скарги у день.
Куріння у салоні маршрутки категорично заборонене. Штраф 50 гривень. Водії знають про це, однак правило ігнорують. А не треба виходити з салону? Як там у вас в правилах має бути?
Ну, то треба виходити, треба.
Чому не виходите, бо холодно?
Холодно.
Романа на підприємстві попередили: у будь-яку погоду курити лише на вулиці.
Ще як були маленькі ті автобуси, не було, зовсім не говорили, не було таких неприємностей з людьми, зовсім інша ситуація була. Ну а зараз вже вимагають, значить дотримуємося.
Лише за останній місяць оштрафували десяток водіїв. І не тільки за куріння. Водії порушують елементарні правила.
Дуже добре дивлюся, як працюють водії, як вони розмовляють по телефону. І на превеликий жаль, це стосується 90-80%, на превеликий жаль, будь-якого транспортного засобу, який рухається в місті. Це є катастрофа. Я не знаю, проведемо засідання, в мене така от думка, просто забирати мобільні телефони.
Ще одне порушення, яке зафіксувала наша камера: водій просто не зачекав на літню жінку, яка добігала до маршрутки.
Немає значення, я собі сяду на шостий. Мені треба було до лікарні. Я не спішу.
Однак шофери запевняють, беруть усіх, хто має посвідчення.
Беру. Коли заходять машини, я беру, я ж їх не виганяю з машини, не говорю, вийдіть, бо я не хочу вас взяти.
А ще львів'яни нарікають на порушення графіків руху та просто неввічливість. Повідомляти про це просять на гарячу лінію міста 1580. Аби поскаржитися на неввічливого водія, львів'янам радять запам'ятати номерні знаки транспортного засобу, рейс маршруту та приблизний час порушення. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.